Пенчика випустіть.
Де ми не бачимо? Де ми не бачимо?
Для начала хочу вас поблагодарить. Пацаны, алло. Подякувати за те, що ви займаєтесь своєю улюбленою справою, не дивлячись на те, що в країні війна, але ви все одно приділяєте цьому виду спорту дуже багато, ну, уваги. Тому вам велике дякую від себе, від батьків, від футболу, тому що, ну, в цей час не кожен зможе так приходити, нічого не боятися цих прильотів. Ви приходите, незважаючи на увагу на всі сирени, ви приходите і займаєтеся цією справою. Тому вам велике дякую. І на наступний рік вам бажаю стати сильнішими. Ми все одно переможемо цю гидоту, як говорять. І ви будете спокійно займатися своєю улюбленою справою. Я завжди буду рядом з вами, буду вам допомагати, робити все ще краще. Тому ви вже тут і ви вже великі молодці. Тому сьогодні дуже гарний день, стільки емоцій і всього, тому, знаєте, це варто дивитися і це варто, це дорого стоїть. І тому я думаю, що всі отримали задоволення від цієї гри і від цього фіналу, і все. Це, ну, те, що я хотів завжди бачити від вас. Всі сльози, емоції. І це насправді сьогодні це було по-справжньому. Що сьогодні переміг той, ну, та команда, яка на сьогоднішній день була сильніша. Хоча знову повертаюся, що ви на сьогоднішній день ви всі, хто тут присутні, ви всі сильні. Тому не треба там дуже ображатися і перейматися. Рухайтесь вперед, слухайте своє серце і несіть цю гру постійно в своїм серці. Повірте, що якщо у вас футбол буде в серці, все у вас буде получатися. Не сьогодні, так завтра. Тому ви великі молодці.
Хочу подякувати батькам теж, що вони теж нічого не бояться, тому що від них теж дуже багато залежить. Будете ви на тренуванні, не будете, там, сирена, не сирена, ну, якось так ми це наладили. І мені дуже приємно, що наш тренувальний процес нічому не ламається, зважаючи на всі ці події. Тому вам велике дякую, ви теж великі молодці, так тримати далі. У нас круті орли, і ви круті орли. Тому тільки вперед. Дякую. Не будемо там вдаватися в подробиці, як ми грали. Чотири команди, всі перемогли, вже всі перемогли. Але ми все одно нагородимо перше, друге, третє, четверте місце. Ну, ще раз наголошую, що ви всі перші. Тому ця медаль, я думаю, в ці часи це буде, наверно, найдорожча медаль. Тому що ви сьогодні і на протязі всіх трьох днів ви її завойовували. Незважаючи там на місце, це ваша медаль, тому носіть її гордо і дивіться чесно в глаза футболу. Зрозуміли, так? Четверте місце у нас марокканці.
Мироша. Мирон, а ну стой. Мирон!
Подождите, подождите. И призовые, призовые подъехали. Хорватия, да?
Давайте похлопаємо.
Третє місце. Хорватія. От сходимо.
Денчик, с возвращением. Медаль. Медали есть?
Хорвати.
Груша! Груша! Еще нет.
Самая лучшая команда! Е-е-е! Давай, не стесняйся, пацаны!
Раздевай.
Раздевай футболки, снимай.
В драматичному фіналі перемогла, тобто є переможець і є програвший.
Сейчас будут девчонки, шампанское.
Знову повторюся, що фінал був дуже цікавий, тому побільше б таких фіналів, я думаю, що у нас все буде гаразд. Не думаю, а так і буде. Тому тільки вперед. Команда Аргентина, друге місце.
Давай. Еще не миллион. Главная команда. Это Майк Тайсон.
Мирон! Ти що чудиш?
Миш.
Улыбаемся, пацаны.
Миш.
Ну і команда переможець. У малому фіналі, да, в великому Аргентина перемогла, а в малому Франція.
То ви ж ставили на Францію.
Виходимо, Франція перше місце.
Тотализатор сработал. Заедете со своими вопросами.
Слушайте, заезжайте обязательно.
Котлетку подготовила вам.
Человек финал.
Так, це два лишні. Той, хто подавав, і трійку.
Чіз. Чіз.
Молодці!
Ну і хлопці, зараз саме приємний момент. Хочу відмітити наших найкращих гравців цього турніру і, ну і взагалі. Приз кращого воротаря. Ну, на цьому турнірі тяжко було виділити когось, тому що команди були більш-менш різні. Тому, скоріш за все, я цю нагороду віддам Ніжнику Тимофею, тому що на протязі цього сезону це була наша опора і надія. Давай.
Ура!
Ну, кращий голозабивач, да? Бомбардир. Да. Тимофей Перетятько.
Красава! Батя, де батя? Де батя? Де мамка, батя? Батя.
Ну, кращий гравець турніру, гравець команди переможця, капітан наш Зелінський. Ну і
Мирон!
Батьки теж обрали кращого гравця цього турніру шляхом голосування, тому признано Рибалка Матвій.
Дякуємо!
Зараз для мене особиста нагорода, тому що це нагорода від мене за, ну, в мене є такий принцип. Я в кінці року, ви вже дорослішими стали, вже більш-менш вирисовується так, в плані футболу, тому ми цю нагороду будемо, я буду особисто вручати від себе в кінці кожного року. Тому мені дуже приємно, ще раз повторю, що в цей час ви приходите і не просто приходите, а ще якийсь ми даємо прогрес і якийсь шаг вперед, крок вперед. Тому я дуже задоволений тим, як ви працюєте, і я думаю, батьки теж задоволені. Тому, ну а особисто хочу виділити в нашій команді за самий великий приріст, що хлопчина ще недавно була до війни, грала за другу команду, а зараз є лідером нашої в цілому команди. Тому я думаю, що цей хлопець на досягнутому не зупиниться. Тільки вперед, тільки я завжди буду поруч. Діти, як ви знаєте, я вам завжди говорив і буду говорити. Якщо ви будете працювати, повірте, ви завжди знайдете в моєму обличчі друга. Якщо ні, ну, то тоді ні. Тоді нам треба десь піти в різні сторони. Ну, то, що я бачу, ви, головне, що ви вірите в футбол, в мене, я в вас вірю. Тому думаю, що у нас все буде добре. Тому я з гордістю називаю це прізвище, тому що у цієї дитини дійсно на сьогоднішній день самий великий приріст. Це Салига Ігор.
Ну і хочеться і Ігорю побажати, щоб цей м'яч не просто десь там в серванті лежав, а щоб вже через місяць від нього там вже нічого не осталося. Ну, це праця. Він повинен кожен день працювати цим м'ячем і прогресувати. Уб'єш цей м'яч за місяць, я тобі новий подарю.
За тиждень.
Ще раз з наступаючими святами. Ці свята ми повинні провести з футболом. Якісь є питання, ви завжди можете мені телефонувати. Я завжди буду відповідати вам на ваші питання, що, як і навіщо. Тому не соромтеся і 9 числа ми зустрічаємось і починаємо новий сезон. Щоб він був кращий, ніж цей. Ну і головне вам миру над головою. Дякую вам.
Героям слава!
Мы ж рассчитаем.
Дальше, дальше.
Слухай, а якщо батя теж шампанського хоче дєтського, і це нормально. Де Тарас? Раз, два, три. Кричим: футбол!
Дима, подними шапку, пожалуйста.
Повірте, а мені здається, ми навіть приросли навіть, в деяких якостях навіть приросли. Я думаю, це в першу чергу заслуга лідера, нашого паровозика, який тягне цей такий важкий состав, він коли дуже складний. От. Ну і, звичайно, батьки, діти своєю зацікавленістю, тому всі разом хочемо привітати з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. І хай цей рік наступний, який вже скоро буде, принесе нам всім мир, а з миром перемогу, як в тій справі, яка для нас складна, і ще й на футбольному полі. Давайте привітаємо.
Стаканы тете Лене, пожалуйста. Расходимся, идите все сюда.